Стоматологи-приватники Хмельниччини взялися лікувати від бюрократії та корупції систему охорони здоров'я. Кажуть, у їх сфері більшість нормативних документів, якими мусять керуватися в роботі, ще мають довгу радянську бороду. Окремі правила є просто абсурдними.
Ми зайшли в ринкові умови в стоматології, і от така якби ціленаправлене керування зверху, воно вже не підходить, ринок диктує.
Тому обома руками вони за реформи, тим більше, що постійно спілкуються із закордонними колегами, відвідують міжнародні семінари та зустрічі і мають намір кращий світовий досвід запровадити в Україні. Аби втілювати його у життя, кілька років тому більш ніж вісімдесят практикуючих приватників об'єдналися в асоціацію. Впродовж останнього року у середовищі дантистів провели анкетування та напрацювали цілий пакет змін.
Я впевнена, що всі стоматологи, неважливо, який вони ведуть прийом, чи це державна форма власності, чи це приватна форма власності, кожний стоматолог хоче працювати прозоро, хоче жити в демократичній країні, де немає тиску чиновників.
Стосуються реформи різноманітних питань, одне з них – переатестація. Лікарі зауважують, безумовно, необхідно впродовж усього професійного життя підвищувати свій рівень, удосконалюватись в роботі. Однак загальнообов'язкові курси, які наразі у державі повинен проходити кожен стоматолог, найчастіше особливих знань та навичок не дають, а є швидше формальністю, на яку витрачається час та кошти.
Лікар для того, щоб єднати от всі ці розділи, він нічого не має робити, тільки атестуватись, проходити різноманітні курси. І ці курси не є всі високого рівня. А якщо людина навчається за кордоном, в людей, які там, наприклад, ходять в десятку кращих Європи, то він у нас не акредитований. Тобто має їхати швейцарський професор у нас акредитувати, щоб його курси мали вагу в нашій країні.
Коли я витратив свій час, будучи на базі вищого медичного закладу, отримав там передатестаційний цикл, тобто сертифікат, чому я після цього повинен здавати ще іспит на отримання присвоєння категорії в Департаменті охорони здоров'я області? В е, комісії, яка приймає цей іспит в Департаменті охорони здоров'я, знаходяться фахівці непрофільні. Тобто, якщо я буду здавати е, іспит е, з ортодонтії, там нема жодного ортодонта.
Те ж саме стосується інтернатури. На думку фахівців, вона давно віджила своє. П'яти років якісного навчання з максимумом практики в університеті має вистачити, аби підготувати хорошого спеціаліста.
Повинні відрегулювати учобу на місцях.
Щоб вони вийшли вже дійсно спеціаліст.
Тому паралельно із цим потрібно проводити реформи в освітній сфері.
Щоб наші студенти могли добре навчатися, могли мати матеріальну базу, щоб вищі навчальні заклади, де вони навчаються, щоб вони були оснащені найкращим обладнанням, яке є, існує в Європі.
Умови ліцензування інколи теж зводяться до абсурду.
Під час Революції Гідності я був один з медиків Майдану. Я горжуся тим, що кожен четвертий, якщо не кожен третій медик Майдану, це був саме стоматолог. Знаєте, у чому парадокс? Що ми всі злочинці. Згідно оцих наших недолугих законів, ми маємо право надавати допомогу тільки там, де діє наша ліцензія. От на цьому місці. По адресу. Крок вправо, крок вліво, розстріл.
Це лише невеликий перелік необхідних змін. Аби їх представити профільному міністерству та керманичам держави, хмельницькі лікарі-приватники вирішили об'єднати зусилля з рештою колег та вступити до Асоціації стоматологів України. У цій, здавалося б, благородній справі підтримку з боку столичного керівництва асоціації знайшли, а от на рівні області розпочалися непорозуміння. Лікарі стверджують, більш ніж півроку оббивали пороги обласного осередку асоціації. Втім, вступити до неї з горем навпіл з вісімдесяти вдалося лише тринадцятьом. Та й не впевнені, що останні дійсно є її членами.
На даний час ми не знаємо, чи ми, значить, члени, чи ні, тому що нам сказали, що нас взагалі не прийняли. Складається враження, що асоціація, яка мала би вирішувати наші проблеми, вона саботує, заважає і робить все так, щоб ця робота не проводилася.
Такого упередженого до себе ставлення стоматологи не розуміють.
Реформи стримуються для того, щоб продовжити хабарництво в стоматології, щоб продовжити, ну, корупційні схеми.
Водночас очільниця обласного осередку Асоціації стоматологів України Валентина Левицька всі стрілки переводить на Київ. Телефоном пояснила, що не існує процедури колективного прийняття у члени асоціації. Її роз'яснення якраз і чекають зі столиці, тому так довго тягнуть із заявами.
Я одноосібно не можу їх або прийняти, або ні. Є, я говорю, Координаційна рада, вона прийняла рішення. Ми звернулися до президента Асоціації стоматологів з роз'ясненням цього питання. Ми будемо надіятися, буде відповідь, повідомимо тих бажаючих вступити в обласне відділення, яким чином ця процедура повинна здійснитися.
Тож чіткої відповіді, коли і яким шляхом асоціація зможе поповнитись новими людьми, пані Валентина не дала, хоч і запевнила, що організація відкрита для усіх і теж прагне реформ.
То співпраці, безумовно, відкриті. Но ця співпраця повинна бути з дотриманням етичних відношень між колегами.
Чи не розійдеться цього разу слово з ділом, покаже час, от тільки скільки доведеться чекати, невідомо. Тому й постає питання, чи дійсно усі готові лікувати систему, що наче карієс роз'їдає країну. А можливо, комусь і вигідно жити без реформ.